Попуги наказані. Будете у мене закриті півдня сидіти. Погризли мені всю хату. І багети, і кандішку, і шкафи. Усе перегризли. Два хомяка якихось, а не папужки. Гризить он морковку, мілки і палички. Бо я вчищу одну і другу. Жартую, звісно, будете мені наказані. Подумает у нас своїм, над своїми поступками. Ты бурашки мой. Ох, и красуни. И жалко у вас, і наказать хочеться. Да не дергайся, ніхто тебе не спугне.